Ми не програємо війну.
Тримати оборону нам невигідно.
<laughs> Я не можу сказати, що ми її програємо насправді. Я можу сказати, що нас затягують в такий процес, близький до нашого програшу. Я можу сказати щиро, що на сьогодні, от на цю дату, на цей день ми не програємо війну, але ми її не виграємо, і про виграш в цій війні і якесь домінування над ворогом не може йти мова. Ми не домінуємо над ворогом і близенько, ні на якому з напрямків насправді. Тут питання того, що затягування в позиційну війну нас і затягування нас в абсолютну і вічну оборону, і перетворення це на війну до 24 лютого, така, яка була, ми не витримаємо.
Тримати оборону нам невигідно. Що нам робити?
<laughs>